Капуста, як ліки. Найсмачніше радіо України.
Фахівці невідомої професії розповідають на загал про те, як пекінська капуста може допомогти вам в зимову пору, в період авітамінозу. Уявіть, добре, що хоч авітамінозу, а не цинги, порушення життєвих функцій та психічних розладів, і тифу на ґрунті недоїдання і антисанітарії. Поповнити свої запаси вітаміну С, тому що в ста грамах цього овоча міститься сорок п'ять відсотків його денної норми. Нехитрий розрахунок дозволяє нам зрозуміти, скільки його грамів треба з'їсти, щоб отримати денну норму і, мабуть, позбутися цього страшного захворювання – авітамінозу. Між іншим, доказова медицина досі не має підтвердження, що вам потрібні якісь вітаміни. Наймовірніше, вони потрібні дієтологам, бо всі інші показники роботи людського організму виміряються спеціальними ліцензованими фахівцями, а не вітамінними астрологами і чарівниками. Пекінська капуста, як інгредієнт, іноді використовується в стравах. В неї дуже специфічне завдання в галузі приготування їжі. А нам з вами краще в їжу вживати нашу рідну білокачанну. Вона і смачніше, і поживніше, і її просто більше на вагу в одному качані, і блюд з неї можна зробити більше нашої української кухні. І до слова, вона дешевша, аніж пекінська. І дуже гарне правило всіх людей світу – їсти свіже, те, що росте на твоїй землі і використовується в твоїй кухні. А від нас порада – уникайте порад всіх цих шахраїв і брехунців, здоровіше будете.